Сьогодні в церкві села Кідри День подяки. В день було чудове зібрання. І так Бог благословив, що сьогодні на вечір знову красиве служіння було.
Хто ще ззаді там, підходьте сюди наперед столів. Не тільки там видають, а тут спереду теж.
Після служіння на вечерю брати приготували плов. От сестри роздають. Дякуємо Бога сьогодні за всі дари, котрими Бог нас наділяв на протязі прошлого цього року. Святковий урочистий день. Такого наша церква не пам'ятає. Є такі брати, що зранку і до цієї пори навіть додому не ходили, цілий день зайняті у служінні.
Народ Божий, слава Богу. Ви тут не стісняйтесь, проходьте, тут ще є м'ясне, там помідори, чай, е, торти, там що хоч є. Ви не тільки на плові зупиняйтесь, тут ще можна проходити і, слава Богу, Бог нас благословляє, їсти хватає.
Петро Григорович, як настрій тебе?
Окей.
Тут вечеряєш зараз трошки. Дружина його Люба Павлівна. От разом дуже приємно вас бачити.
За руку, що підтримує в дорозі, за спів душі, світле майбутнє, душа з подякою спішить лише до тебе, і кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба, моя душа з подякою джерело благословить чудесне. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок неба.
Чай, кава.
Нема компоту. Нема компоту.
Моя душа з подякою спішить лише до тебе, і кожен новий І кожну мить сприймаю я як подарунок.
Чай, кава. Чай, кава, кава.
За друзів щиро дякую, Ісус, які приймають простоті сердечні. І кожен новий день, і кожну мить сприймаю я як подарунок.
Василь Йосипович, приємного апетита.
Спасибо.
Да і всім вам за столом, не тільки Василю.
Спасибо.
Приємного апетиту вам.
Дякую.
Правда, настрій хороший.
Ну.
Чудовий день такий сьогодні зовсім.
Так по-домашньому.